Оце вся наша бригада. Да?
Припини знімати!
Ти нахуй від мене, мама.
Це чмих вчиться перед заліком, бачите? Показує Чмих, ти багато говориш на перерві, я тобі громадськість.
Бач? Зараз
Тим більше з нами. Він боїться.
Бля, не, не зайобай, я камеру ще зламаю, мало.
Бачите,
Та ладно, все, ну хватит, ну хватит.
Йоу!
Анжела! Анжела! Анжеліка! Це Анжела в нових сапожках. А це приоділась. Йобана, бля. Вона, вона ще й більше дрочиться, блядь. О, Іра. Іра, сьогодні в Ірочки день народження. Скільки нам рочків, Ірочка?
сімнадцять.
сімнадцять. Ну, Ірочка.
Я дуже сильно Іру люблю, я її за те почав. Все.
І все, що ж ти можеш їй сказати?
Так.
За скільки років ж ти її знаєш? Так.
Іра, саме реальна штрих.
Оце пішла ходяча мішень. Це наша жертва. Наша жертва. Не відійди. Я Анжелу знімкую. О. Даня, пару слів.
Це любов малюка, бля.
Да, а диви, як сьогодні переоділась, ти б їй дав Данько.
Я би і так би садив би, як гатив би. Я би з неї би все ліжко розвалив би, бля.
А ну, Анжела, так припідніми.
Йоу!
Реально, реально.
Це Леська Хвеська.
Малюку твоя Анжела.
Кані, озвучу, кажи, що авторитети нашої школи, блядь.
Я?
Так, ну це авторитети нашої школи. Пан Войтович, блядь, пан Мацьків, блядь, і пан Григоришин.
А вони сьогодні прийшли в школу після тяжкого бою вчора.
Да, бля, бо вчора було такі движення. Ой, ще один авторитет.
А от іде мушак наш, Дан Педро.
Це це мушак, блядь.
О, дивись, пішов хлопчик.
Алік! Надійка, щось скаже?
Шустер двісті десять.
Я.
Це пішла наша жертва. Зараз ми її будемо е, жертв, приносити в жертвоприношення, чи як це по-українському, Данько?
Жертвоприношення.
О, да, о. Він, Данько, як ти думаєш, скільки він проживе? О, сьогодні протримається на уроці.
Ну, я думаю, що... Хвилин п'ятнадцять, гора.
Ну, давай, давай.
Хватить, говори!
Че?
Пиздуй
Добрий день!
А ви чого прийшли?
Ми знайомилися, тут Бруньковський і Сіньковський.
Іди геть. Вже з вас. А ви чого? Який номер?
Виганяйте геть їх!
Пацани,
Все, пацани! Добре. Бійся, дайте, вчитель, бійся поспокій. Вчителю, чужий, чужа людина.
Так, зніми головне.
давай.
Так ти цей, цей клас перейшов.
Так, звичайно.
Да, вони перейшли.
Його директор переїхав.
Зніми головний.
Ваня.
Таня, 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 камера.
А ви вже чи давно танки були?
Хто американці, що мають на озброєнні?
Танки були. Йоу, вчителю!
А це правда, що вже війна припинилась?
Що?
Що війна припинилась, це правда чи ні?
Вони захопили Багдад, столицю Іраку, і на цьому припинились. Тільки в столиці йдуть е, ну, мародерство. Ну, вже
Давайте читайте про Ірак. Ну дайте нам про Ірак.
Значить,
Мародерство це саме, що хуліганство, чи як?
ну, хуліган, граблять квартири, е, магазини.
Таню!
Самоходная установка З С У двадцать три чотири.
Дуб не товчи.
На озброєнні Ірак дев'яносто першому отлично зарекомендувала себе
Дуб. Дай тягу.
в період Першої війни в заливе. Своим шквальным огнем из четырех стволов она не позволяла американским боевым вертолетам и самолетам снижаться до двух километров, чтобы прицельно бить по наземным войскам. Так, увага! По наземным войскам. З С У может эффективно стрелять двадцатитрёхмиллиметровыми снарядами и по наземным Що таке?
Я хочу вийти.
Ідіть геть. И по наземным объектам, находящимся на расстоянии двух-двух с половиной километров. Скорострельность зенитной установки до трёх тысяч четырёхсот выстрелов в минуту. Но это уже действие стволы механические не носит. А в девяносто шестом иракских ВСУ давно миновала гарантийный срок эксплуатации.
Ду!
Боевая машина пехоты Б М П один. Старенькая, но километров в час, а на плаву до семи километров в час.
Ляж,
Весит двенадцать тонн.
Ще, кидай.
Экипаж три человека и восемь десантников. Гладкоствольная семидесятитрёхмиллиметровая пушка поражает танки до восьмисот метров, спарена с семь шестьдесят два миллиметровым пулеметом.
Давай.
Чекайте, чекайте. Щось горить, щось горить, дим тут. Запах диму, щось тут загорілось, школа, напевно.
Що хтось під, під, підпалив що?
Пожежа, напевно. Так, всі не панікуємо.
Без паніки, без паніки.
Але, але ніхто не це, не кипішуйте, потихоньку, давай.
Читайте, читай!
Из тысячи шестисот иракских Б М П вышли на поле боя. Так, тихенько. Автомат Калашникова А К М. Я припиню зараз урок і піду до директора.
Все, Вазя!
Автомат Калашникова А К М. Почти три миллиона штук. В условиях войны А К М для Ирака стал частью религии. Надежность этого оружия Ирака.
А тепер Канюс кидає петарду. Канюс!
Но много пострелявший автомат, которому двадцать пять лет, тоже имеет пределы прочности.
Канюс! Канюс!
Кучность огня разваливается, получается больше шума, чем калибр А К М.
Куда? Куда, куда?
В то же время можно сделать сорок одиночных выстрелов. В одном автоматном магазине тридцать патронов.
Ковря, дебіл, блядь!
Ценится автомат за его легкий вес.
Піддошку!
три и шесть десятых килограмма. Так, сели.
Ну, а ти кидай.
Секунду поджимает калибр
Але всі лягаємо і кричимо стріляти. Кидай сюди, сюди кидай.
семь сантиметров взрывается. Однако после того, как американцы... Що таке? Що ти, що ти зробив?
Нічого я не робив!
Я зараз вижену геть, я стану до директора.
Та що я собі сижу?
Тихо, тихо!
Однако после...
Тут працюють професіонали! Убери камеру! Убери камеру, я все зроблю.
Сідай. Приворотом, не грайся тихо тут.
Я знаю, що робити! Не кипішуйте, я знаю, що робити. Так, який ви проводок? Синій, зелений.
Чорний, чорний!
Так, увага, всі слухаємо, всі сіли.
Обнання.
Обезврежено!
Стали использовать так называемую динамическую защиту, накладные листы на броню.
Треба, щоб він повернувся до дошки.
Подбивать их танки из эр пэ гэ стало проблематично.
Запали! Що гониш? Але ти кидаєш. Каню! Каню! Ти, слухай, але ти ки- палиш кидаєш туди, спалить.
Транспортно-боевой вертолет Ми двадцять чотири. Як ви бачите, зброя армії Хусейна, ну, застаріла.
Що ти взяв? Кинеш туди.
Так, що приперло?
Ну туалет!
Ну йди, можеш не повертатися.
Та чому? Кидаєш там?
Іди.
Стріляй!
Лягай, всі!
Почему стреляй? Стреляй!
Да, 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 давай.
Давай кидай!
Не пісяй.
Более сорока машин было куплено СССР в середине восьмидесятых годов. Экипаж два человека. Максимальный вес одиннадцать и пять десятых тонн.
Ваня, чучки! Ваня, тікай! Ваня! А відкрийте чуть-чуть клас, бо тут нехай провітриться, бо щось чуть паленим чути. Вчитель!
Машины способны со слабо подготовленными и воевать в любых физико-географических условиях.
Давай!
Правда?
Пописав? Пописав?
Страшну!
Блядь, Каню ну.
Цілу літру аж написав.
Ладно, не можна про це говорити.
Я маленький бригадир! Я маленький бригадир!
Що таке? Замовкли!
Дер-дер-дер!
Зараз зараз буде дир-дир-дир.
Вчитель, бригадир!
Ти там загон.
Загострив.
Бля, кстати, хтось наблюдає.
Як ви бачите, армія Хусейна озброєна допотопною зброєю, яка застаріла і списана, майже вже вся списана.
Списано. А хто її списав? Зараз зроблю автомат.
Боевая машина пехоты бэ эм пэ один.
Та Канюс хай настрілить.
Старенькая, но весьма удачная машина.
Блядь. Ні.
Поражает танки до восьмисот метров. Спарена семь шестьдесят два миллиметровым пулеметом. На башне установлена противотанковая управляемая ракета «Малютка» с на три километра. Ну что такие играешь?
Блядь,
Лет на три километра. Очень эффективно из засад. Джентльменский набор экипажа входит и оружие террористов. Переносной зенитный ракетный комплекс «Стрела-два». Из-за сильных изношенности двигателей только четыреста из тысячи шестисот иракских бэ эм пэ вышли на поле боя.
Ну що ти граєшся?
Вышли на поле. Тут така ручка. Ручка, лайка. Из-за леса выезжает конная милиция. Становитесь, дети, раком будет репетиция.
Зараз буде вам репетиція.
Ой, нагинайтесь!
Ну!
Канч, блядь, ти бо палиш або ні?
Запалив.
Та переверніться стілчики.
Так. Бобик Олександр.
Є!
Є. Заньковський.
Є!
Крималюк.
Є!
Гриневецький.
Є!
Так, Канюс.
Є! Є!
Канюс є. Ну що ти робиш то? Я зараз виключу тебе. Я зрозумів, що це не ти. Криворотов, ще одне зауваження, я вижену тебе геть і піду до класної керівниці.
Грить, що ти підставляєш?
Ковбас.
Є!
Мисливець.
Є!
Лісний.
Є! А из-за леса...
Давай, лісний.
Ну що таке?
Давай, Бодя.
А це маленькі песики заглядають в клас.
Из-за леса выезжает конная.
Пішов гуцул з полонини, широкі ребени, як сіяв клуба широкі.
Так, совісті нема в цьому класі. Я призиваю, призиваю, а потім буду жалітись директорові.
Ну ладно, все. А вони ще сльозу пустили.
Та Міша, блін.
Пішов гуцул з полонини. А гуцули добрі люди злапали китайця, посадили на китайця.
Ну що таке? Що це таке є? Ідіоти чи що? Вийшли геть! А де ви другий? Що ти робиш? Ідіот чи що? Так, де на цьому? Встали і вийшли геть. Що ти ідіот чи що? Я зараз директору, а то
Тихо, ідіот! Оце на перці.
Так.
Я староста.
Ладно, все.
Так дай включай камеру, що ти.
Чотири. Давай! Далі починаємо.
Так, вийшли, ви встали і до побачення. Все, на цьому до побачення.
Я маленький бригадир, я маленький бригадир, поза школу, дир-дир-дир, поза школу, дир-дир-дир, трохи тут, трохи там, трохи тут, трохи там,
Придурки самі на...
Ви що, придурки?
О.
Так, все на цьому.
Але ми вже спокійно.
Так, прочитайте нам, будь ласка, ще про, про Ірак. Прочитайте, пожалуйста.
Хорошо.
Це наша Магдалинка з класу.
Про Ірак читайте.
Дуже любить шкіритись і кліпати очами.
Хто, хто? Або про якісь...
Магдалинюк.
Я вже збочкував туди десь.
Це локаторна система Грановецький п'ять.
Горіла сосна, палала під дівчина.
Це наша малинка дурна. Любить дручити вечорами. Це Стасюк, анаконда класу. А там Богдан, наш інспектор ковбаси. А тут у нас два котострахи.
Під час,
Даньо, гей і Дубей залупей.
Вчителю, дайте покурити. Одежко.
Да.
під час здачі добровільної здачі безробітним
Дуб дуже любить брати в рот. Я зараз скажу, що ні, блядь. Дуб дуже любить брати в рот. Дуб, що ні?
боєзапасів частини великої вітчизняної війни.
Дуб, іди сюди. Правда, правда? <laughs> Я казав.
Любить брати в рот, любить.
Так, увага!
Чекай,
Він добрався до милиции, хотя и был під шофе. В служебном кабинете в присутствии двух понятых передачу от доброжелателя потерял руку. Ему оторвало кисть. Сейчас мы выясняем все обстоятельства этого трагического происшествия. По инструкции там должен был находиться взрывотехники.
Дань, нюхаєш? Хто там?
Можна я вийду, там хтось заглядає так негарно. Я подивлюсь.
Люди нам постоянно сдают боеприпасы. І піду до директора.
А що він вам каже, коли ви до нього приходите?
Нічого не каже.
А чо, а чо ви тоді ходите до нього?
А він каже вам сосати?
Та тихо, пацани, ну блін. Послухайте цікаві історії.
Предположительно, это была граната эр гэ дэ пять или эр гэ сорок два. Все пять человек, находившиеся в помещении, два милиционера, понятые и парень, сдававший боеприпасы, получили ранения различной степени тяжести.
Що мене зробив?
Це не камери чуркаєш, воно ж.
Их доставили в отделение реанимации шестой горбольницы. По словам врача-рентгенолога Всеволода Бондарука, угрозы для жизни пострадавших уже нет.
Смерть москалям!
Комуністів людей!
Комуняку на гіляку!
Комуняку на гілля!
Добрий москаль мер!
Видовое побоище
Міша, давай.
командование части внутренних войск, расположенной неподалеку, командиры отправили группу подчиненных с гранатометами, из которых по реке было разведено восемнадцать мишеней.
Закашляйся, Миша. Реальний косяк!
Последний оказался смертельным для солдата Матюшина. Он был ранен осколком гранаты и скончался в больнице.
А прям таки в больнице сколько?
Гарний вчителю!
Дивишся в очко, блін, ну ж потім
А в Іраку що когось вбили?
Нормально.
А скажіть, будь ласка, є жертви в Іраку?
А які жертви в Іраку?
Жертви аборта. Жертви аборта там є.
Скільки? Какие потери? Скільки тисяч?
Шеф, какие потери, блядь.
Шеф, ну які потери?
Підполковник, как там в мире?
Саня міра!
Ну как там в мире, Тимофійович? Тимур.
Вітаю!
Один специально проектировался для продажи в Ирак, Иорданию и Оман.
Пане учителю, пане підполковнику, а де вас навчили читати?
Все таки. Ой, в школе навчили читать. Ты что, дурный?
Я не знав, що школа колись буде.
Ви вчилися в школі для дурних? Бля, ліснина.
Скорость пятьдесят шесть километров в час. Запас хода четыреста пятьдесят километров.
Були добрі люди, злапали китайці, посадили на пеньок, відрубали яйця.
Вес боевой пятьсот пятьдесят грамм. Автоматическая винтовка эм шестнадцать а два. Принята на вооружение в армии США в восемьдесят четвёртом году спустя тяжелый пять пятьдесят шесть миллиметров.
Хоп, хоп, хоп!
А я співаю.
Дальность эффективности до восьмисот метров.
Чому не люблять нас краси?
Так, все, встали вийшли! Встали!
Чому не вмерла Україна?
Замість Який?
Кучму!